Привіт! Вітаємо вас на каналі Малювака. І сьогодні ми за допомогою малювання будемо вчити
Овал.
овал.
Ставте лайк.
Ці уроки малювання для найменших наших глядачів. Ми вчимо геометричні фігури і розвиваємо дрібну моторику рук і фантазію. Це овал. Що ти знаєш овальної форми?
Ем, кулька.
Так, повітряна кулька. Давай домалюємо з цього овалу повітряну кульку. Бери фломастер, візьми правильно. Для цього, щоб з цього овалу зробити кульку, ми домалюємо ось тут таку штучку. І ось тут ми зав'яжемо її. Ось так, дивись. І ось тут ми зробимо їй ось таку полосочку. Стій, стій, стій. Молодець! Тепер давай розмалюємо кульку. Якого кольору ти хочеш кульку свою?
Ем, рожеву.
Рожеву, добре, на.
І ти хочеш рожеву?
А я розмалюю в блакитну.
Да.
Молодець! І давай з цього овалу щось домалюємо. Давай я тобі загадку загадаю. Що на дереві висить фіолетового кольору і таке смачне-смачне?
Ем, лива.
Слива, так, слива теж форми овальної, так? Давай її домалюємо. Бери чорний фломастер, бери. Ось тут малюємо лінію. Ось так, навпіл, так, молодець. І дивись, ось тут ми гілочку малюємо таку. І листочок з гілочки, так? Намалюємо ось так. Наприклад, один листочок. І можна для більш гарної картинки ще один намалювати листочок. Що, розмалюємо нашу сливу? Вау, який в тебе гарний листочок вийшов! Яка ти в мене розумниця. Дивись, спочатку я розмалюю, потім ти.
Заготовку до цього уроку малювання ви можете скачати в нашому телеграм-каналі, посилання в описі. Дивись, цей овал, ми можемо з нього намалювати такий жучок червоненький з чорними цятками.
Ем, ем, сонечко.
Хто це? Сонечко! Давайте намалюємо сонечко. Ось тут ми зробимо ось так. Зроби ось так ось тут. Молодець, яка ти розумниця. А тепер дивись, ось тут дуже важливий момент. Ось так поділимо навпіл. Тепер домалюємо цятки. Дивись. Один, два, три. І тут так само. Один, два, три. Домалюй цяточки. Молодець. І з іншого боку намалюй. Молодець. А тепер давай ми намалюємо сонечку ось так оченятка. І тепер замалюємо ось тут чорним. Молодець! А тепер вусики їй намалюй. Дивись як. Ось так один і ось так другий. А тепер лапки намалюємо. Дивись як. Ось так. Дивись. Один, два, три. Ось тут так само. Один, два, три. Бачиш, як просто! Ось як гарно в тебе вийшло. Досить, досить, досить. А тепер візьмемо червоний і розмалюємо, так?
М,
Тепер намалюємо ще з цього овалу. Знаєш, є такий хліб, такий великий, довгий і білий. Як він називається?
ем, батон.
Батон. Давайте з цього овалу намалюємо батон, так?
М,
На ньому просто такі надрізи. Дивись, ось так. Один. Тоді, поки ти домалюєш, я розмалюю, щоб...
З цього овалу ми намалюємо овальний фрукт, цитрусовий, жовтий, котрий дуже-дуже кислий. Що це?
Ем, лимон.
Лимон. Давайте з цього овалу ми намалюємо лимон. Домалюємо ось таку штучку. Ось тут домалюємо ось таку штучку. Молодець. А ось тут отаку. І розмалюємо наш лимон. Кажу, як круто можна розмалювати лимон. Спочатку ми його розмалюємо просто жовтим, а потім візьмемо ось такий жовтий в нас є і зробимо ще цятки. Він буде дуже схожий на лимон. Легенько. Все, досить, дуже гарно вже. А з цього овалу ми намалюємо коричневу таку, росте не на ялинці. Що таке?
Ем, сіті.
Шишку. Намалюємо тут шишку. Давай.
Ем, гарну, гарну.
Для цього візьмемо чорний фломастер і трошки її домалюємо. По-перше, давай намалюємо їй ось тут таку штучку. Молодець. І просто зробимо ось так. Дивись, ми її зробимо у полосочку. Ось так лінії роби. Молодець. І в іншу сторону дивись, ось так. Молодець. Потім треба буде розфарбувати. Зараз, чекай, мама розфарбує, а потім ти. Друзі, якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee, посилання в першому коментарі.
Мама, вот угадому, как у нас вышло.
Давай покажемо, як в нас вийшло. <laughs>